І ще вам розповім про масажний гель з паприкою. Це два наших бестселера. А якщо з каштаном він іде з охолоджуючим ефект, е, ефектом з каштаном, то паприка іде з зігріваючим ефектом. А, тому що тут перець чилі, він особливо а, класний, от іменно при запаленнях суглобів, коли болить спина, коли артроз у вас там, да, шия болить. Оце дуже-дуже дієвий засіб також. Вони і той, і той ідуть по п'ятсот мілілітрів, коштують вони триста дев'ять гривень. Але є у нас об'єми менші. А, зараз я вам покажу. Ой, треба достати. У нас є іще об'ємом, вони йдуть двісті п'ятдесят мілілітрів. двісті п'ятдесят з паприкою, такий самий з каштаном. двісті п'ятдесят мілілітрів коштує двісті двадцять дев'ять гривень. І є сто п'ятдесят мілілітрів, який коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Це дуже дієві засоби.